Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні в черговий раз ми передаємо партію автівок для потреб наших Збройних сил. Наразі ці авто вони підуть до нашого підрозділу Т Р О Измаилу. На жаль, є бойові втрати автотранспорту. Як ми всі знаємо, автівки на передовій вони не дуже довго існують. На жаль, ворог продовжує тиснути, тому поповнювати бойовий склад автопарку доводиться постійно. Ми не зупиняємо наших зусиль з братом і від нашого фонду Урбанських Придунав'їв сьогодні передаємо два пікапа і ще один позашляховик, який був надісланий нам від підрозділів П В О з проханням його відремонтувати. Тому позашляховик пройшов повністю все технічне обслуговування, яке хлопці просили. І ці пікапи вони були нами доправлені з-за кордону, з Європи, теж пройшли повне технічне обслуговування і будуть захищати наше небо над Одещиною в лавах нашого Ізмаїльського Т Р О.
Дякуємо фонду за системну підтримку та допомогу нашому підрозділу та військовій частині.